Всім привіт! Ви на моєму каналі Картофан, і сьогодні ми будемо грати в виживання Майнкрафт. Тож ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а ми будемо починати. Тож, так, це відео ми постараємось добути хоча б з залізні речі, так, і пошукати поселення. Побудувати будинок і вижити, звісно ж. Тож, давайте швиденько добудемо дерево і поб'ємо цих бідних овечок. Щоб ми могли зробити ліжко і пропускати ніч. Тож, для початку зробимо сокиру і кайло, а тільки зараз зробимо меч. Зробили всі базові інструменти і пішли з овечками. Десь тут була ще одна овечка, вона зникла. Що за темні сили? Ага, он. Так. Пішли ще за останніми пару овечок. Зліва я побачив там ще одну овечку. Її теж б'ємо. Стоп, поселення? Оце подача. Я серйозно перед тим, як зробити цей світ, не знав цього. Я просто зробив цей світ, почекав, поки минуть лаги, бо в мене комп'ютер не дуже сильний, думаю, ви це помітили у відео, що він досить глючить запис. То я просто запустив цей світ, постояв п'ять хвилин А Ф К і почав записувати, я навіть не дивився, що довкола. Я просто, коли зайшов в світ, подивився овечки і подумав, ну ладно, зійде. Овечки є, значить на м'ясо. Це чесно, я не підстроював. Щоб якщо тут, надіюсь, наберуться перегляди, адже я дуже надіюсь, бо це моя мрія, так як і у всіх блогерів. Блогери мріють або гроші, популярності, або кнопку, як я.
Тож, давайте швиденько допливемо до поселення і почнемо робити початкову базу там. Надіюсь, вам сподобається відео. Тож, якщо хтось захоче чи може в коментарях, що мені ще знімати, чи хороша буде ідея зробити відео з сотні днів. Я постарався би таке зробити і зробити сто днів виживання пустеля або сто днів виживання пустоти. Тільки для вас це буде сто днів, а для мене будуть сто годин. Адже там треба буде дуже-дуже довго чекати, поки на платформі, бо це буде сто днів пустоти, якщо ви захочете. І мені треба буде чекати, поки заспавниться куча скелетів, їх всіх побивати, робити ферми і всяке таке. А це ж все на все буде світ з яблуком і палкою. Да? Отаке діло. О, до речі, надіюсь, в цьому поселенні мені попадеться щось корисне. Наче селяни вже сплять. Давайте ми теж поспимо. Так, ми скіпнули ніч і пішли дивитися, що тут є в поселенні. Так, от такий от будиночок. Корова. Корову зараз давайте з'їмо і заберемо, до речі, давайте оце. Що це в нас, до речі? Коптильня. Якщо не помиляюсь, воно треба, щоб швидко переплавляти їжу. Ключ.
Так, і давайте наберемо під цим відео або два перегляди, або один лайк. І тоді вийде нова частина. І я вже бачу, у нас тут дуже гарний подарунок від Бога Майнкрафта. Дякую за залізну броньку і готовий адський порт. Так, це капець. Що я можу сказати? Удача сьогодні абсолютно на всі сто один відсоток. Удача на моїй стороні. Ну, звісно, було б краще, якби була б була б діам-, два діаманти, або три навіть, якщо таке можливо. В кузниці. Кузні. І тоді було б ідеально, але, на жаль, удача тільки сто один відсоток, не на всі сто десять. Давайте вб'ємо ще оцих овечок. Так, давайте подивимось, що у нас продає цей. За ну, ізумрудик. Ні-ні-ні. Смарагдик. Точніше. Що ти продаєш за моркву, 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 моркву. Ну, добре. Ого! Ви це бачите? В цьому поселенні цілих три ферми. Один, два, три. Багатенько. Так, вже бачу залізного голема. Як єдине, що я не пам'ятаю, з якої вишини блоків його треба дубасити. Давайте почнемо з такої вишини. І можете скіпнути відео, бо я ще не можу монтувати відео, щоб для вас чи прискорити, чи обрізати. Тож не пишіть мені, чого ти не прискорюєш, прискорюй. Я тільки починаючий ютубер, як починаючий. Канал створений як не як у дві тисячі третьому. Це якби досить давненько. Тож давайте заберемо тут ліжечко одне і підемо поселимось в кузню. Так, гострота один. Ого. І за п'ятнадцять вугіль один смарагд. Це дуже вигодно, слухайте. Можна просто піти на копати вугілля І буде в нас залізний меч на гостроту. І слухайте, ну нам дуже сильно повезло з поселенням є і... Що це за блок, до речі? Я зараз думаю, згадую і не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, бо я, чесно, не пам'ятаю. Що це? Тож, нам повезло, бо тут є ще й пічки, в них можна щось поплавити, коптильня і, звісно ж, обсидіан, який ми здобули, це взагалі подарунок долі. Стоп, скільки нам... Ого, нам з голема випало цілих п'ять кусочків заліза. Це сама везуча збірка моя. Не збірка, а загалом частина, просто частина, так. Саме везуча. Тож, думаю, ми тут зможемо зробити такий початковий куточок. Тут буде в нас скринька. І думаю, ми можемо піти і побудувати портал в пекло. Так, думаю, побудую його десь. Фейл року. Просто. Я не знаю, що це таке, і грати в Майнкрафт професіонально, походу. Просто капець. У нас ж там хоча б вистачає, прошу скажіть. Хух, і нам на щастя вистачило на повний портал, але до цього я просто шокований. Як так можна? Стоп, це що, корабель? Стоп, невже, невже, невже. А який сід в... Якщо що, ось тримайте сід, я не знаю, що це таке. Можна заодно по дорозі забрати це. Якщо ви хочете пограти з друзями на цьому сіді, просто грайте і... Я сам шокований, це що таке? У мене і корабель, і кузниця з топовим лутом. Загалом поселення.
Так. Це що так глючить в деякі моменти. Бо колись у мене буде хороший ноутбук. Ну, не прям так через дуже довгий час. Давайте сюди занирнемо. Да ну що це таке? Я сама вдачна людина в світі просто. Це рандомний світ. Я чесно кажу, я просто взагалі не знав. Це прям досить здивувало мене, здивувало. Це весь корабель? Так. Ага, він перевернутий. А, він боком поставлений взагалі. О, ти що, я взагалі запутався. Що з ним? М, так. Ну да, все, тобі ж. Тут більш нічого нема. Опа. І ще один големчик. Угу, але ж ти ж зараз тут будеш стоять. Один, два, три, чотири. Селяни, відійдіть, будь ласка, бо я зараз як у вас попаду з флешем, то будуть мені занижені ціни, буде поганенько. Так, цікаво ж, скільки ми получили за це залізо. Ну, залізо з цього голема. Три... Це чотири куска. Так непогано. Ну, що ж, думаю, на цьому ми можемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.